Шановне товариство, завдяки розіграшам на каналі ес ер те і завдяки вашій активній участі нам вже вдалося зібрати і передати на допомогу Збройним силам України більш ніж двадцять два мільйона. І тому ми продовжуємо проводити розіграші на каналі Sumy Racing Team. І сьогодні у нас наступний кандидат, який ви можете отримати, задонативши на Збройні сили України п'ятсот гривень. І це B M W триста двадцять ай в кузові еф тридцять. Отже, шановне товариство, це B M W триста двадцять ай дві тисячі чотирнадцятого року виробництва. Під капотом тут знаходиться двигун ен двадцять бі двадцять і ця машина на задньому приводі. Але хай ця цифра вас не засмучує, ця машина має стейдж. І тут має бути не нуль, а цифра вісім. До речі, давайте з'ясуємо, а як швидко ця тачка розганяється до сотні. Ось цей самий дволітровий двигун ен двадцять бі двадцять, який за допомогою твінскрольної турбіни колись видавав сто вісімдесят чотири кінських сили. Але після стейджа, про який я вже розповідав, тут вже майже двісті сорок. Отже, що потрібно зробити, щоб взяти участь у розіграші B M W еф тридцять? Потрібно задонатити суму від п'ятисот гривень на банку Монобанка. п'ятсот гривень – це один умовний квиток. Якщо у вас є можливість та бажання, ви можете задонатити суму більш ніж п'ятсот гривень. Ваша сума автоматично буде поділена на частини кратна п'ятистам гривням. Кожні п'ятсот гривень – це один умовний квиток, щоб виграти B M W триста двадцять ай. Тобто, якщо ви задонатите тисячу гривень, це два квитки, п'ять тисяч гривень – це десять квитків. Донатити можна одним платежем, а Монобанк автоматично поділить вашу суму. Друзі, а тепер про головне. Якщо ви будете платити не з Монобанка, то в описі до платежу вам обов'язково потрібно вказати ім'я, прізвище по батькові та свій контактний номер телефона.
У іншому випадку ми не зможемо вас ідентифікувати. Тому ті люди, які не вкажуть свої контактні дані і які платили з інших банків, не з Монобанку, вони автоматично не будуть приймати участь у розіграшу. На попередніх розіграшах до нас неодноразово зверталися люди, які передумали або зробили донат неправильно і намагалися повернути свої гроші. Але технічно це неможливо.
Акція триватиме з двадцятого травня по десяте червня, а розіграш відбудеться дванадцятого червня на YouTube-каналі Sumy Racing Team. Акція проходить за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Медичний фронт».
Наша мета – зібрати суму у десять мільйонів гривень. Всі зібрані кошти підуть на придбання медичного обладнання та устаткування для операційних блоків та реанімаційних відділень згідно з офіційними запитами від військових шпиталів та медичних закладів. Отже, підтримуй Збройні Сили України, підтримай військову медицину та вигравай B M W триста двадцять i. Слава Україні!